Те, що я сьогодні буду робити, не раджу нікому робити. Якщо ви вирішите повторити за мною, то ви робите це на свій страх і ризик. Всім привіт! Сьогодні спробуємо зробити ще одну тему, про яку я вже раніше розповідав. Це прокрути з обналом через міжнародні платіжні системи. Хоч зараз і Приват почав розсилати повідомлення людям, які в них зареєстровані, з метою того, щоб їх, так скажемо, залякати, скоріше всього. Проте повідомлення такого плану. Приходить два варіанти таких попереджень від привату: жорсткіший варіант і легший варіант. Легший варіант виглядає так. Звертаються до користувача, ми звернули увагу, що ваші операції через Wise або Revolut мають ознаки обігу арбітражу валюти. Щоб залишитися клієнтом Приватбанку, використовуйте такі перекази за призначенням. Волонтерська діяльність, допомога рідним та близьким. Є ще варіант погроз, я б сказав, вже більш такий жорсткий, в якому попереджують про те, що використання обмінні курси системи грошових переказів без відповідної реєстрації ФОП та юридичної особи для власного збагачення та ухиляючись від оподаткування, ви ми вважаємо неприйнятними. Я не знаю, як вони визначаються, чи ми ухиляємося від оподаткування, чи не ухиляємося, особливо в умовах війни, тут вони ще додають. І ми залишаємо за собою право застосувати всі можливості закону України, тут увага, про запобігання та протидію легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Коротше, людей, які займаються прокрутами, вже Приват звинувачує в тероризмі, одерж... відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом. Тому, як я і сказав, якщо ви захочете за мною повторити, то ви робите це на свій страх і ризик. Моє відношення до цих прокрутів залишається таким самим, як і було до цього. Я не юрист, але можу вам сказати, що, на мою думку, в самих прокрутах немає нічого незаконного. Єдине, що вас може погано для вас закінчитись, це вам закриють рахунки в привату або заблокують у революті. Так що ризики, які ви самі оцінюєте для себе. Але, повторюю, я не юрист і ризики Мої слова тут так, це моя особиста думка. А що ж ми сьогодні будемо робити? Якщо не, хтось не в курсі до сих пір, що таке прокрути. Прокрути з обналом – це коли ми скидаємо гроші з якогось банка, з гривневої картки, переказуємо на якусь міжнародну платіжну систему типу Wise або Revolut. Туди нам зараховуються гроші в доларах або в євро, тоді ми ці долари або євро скидаємо на доларову або єврову картку в українському банку, тоді замовляємо готівку в касі банку, забираємо цю готівку і йдемо продавати ці долари або євро в обмінниках на чорному ринку. Тих обмінниках, які зараз не вивішують на вулиці курси валют. На чому заробіток? Різниця між курсом валют, який працює на вулицях в обміннику, і різниця і курсом валют, який є в цифровий курс валют в банках, доволі величенька, і на цьому, на цій різниці ми і заробляємо. Сьогодні ми спробуємо переказати та зробити такий прокрут через новий банк, який відкрив перекази на міжнародні платіжні системи не сильно давно. Банк називається Банк Власний Рахунок. Взагалі, які банки, актуальні банки, які, через які можна переводити на міжнародні платіжні системи, показані в цій табличці. Ви, в принципі, можете поставити на паузу і подивитися. І банк Власний Рахунок останній в цьому списку. І ми спробуємо е, сьогодні зробити переказ. Переказ будемо робити з банку Власний Рахунок на Revolut, е, тому що Revolut працює в системі, там можна відкрити картку, яка працює в системі MasterCard, і банк Власний Рахунок до кінця місяця перераховує тільки через MasterCard. В кінці місяця обіцяють відкрити перекази на, через Visa, тому можливо ще й буде скинути на Wise. А також в цій табличці, ця табличка вже ходить в інтернеті давненько, видно, що комісія складає два відсотки від суми переказу. А, і начебто немає мінімальної суми. Або тут люди забули це вказати, або просто два відсотки комісії. І ми тому сьогодні зробимо на невелику суму цей переказ і подивимося, чи справді немає мінімальної суми. Бачив інформацію в інтернеті, що банк Власний Рахунок можна поповнити і без комісії. Для цього через iBox треба поповнити Монобанк, а з Монобанка вже перекинути на банк Власний Рахунок. Але там є обмеження на те, що гроші можуть довго йти, якщо ви iBox поповните Купюрами по п'ятсот і тисячу гривень. Зарахування на картку може зайняти трьох робочих днів, до трьох робочих чи навіть більше трьох. Так що дивіться, враховуйте і це. Я буду перекидати з привата, приват візьме якусь комісію, але мені так проще. Я зайшов у банк власний рахунок, скопіював номер своєї картки і зараз буду спробувати на нього скинути з привата тисячу гривень. Платіж з привата дійшов на тисячу гривень, приват взяв комісію п'ять гривень. Тепер будемо перераховувати гроші на систему Revolut. Як зареєструвати Revolut, я розповідав в одному з відео, можете подивитися детальну інструкцію про те, як це зробити з України. Так, щоб перерахувати на Revolut в, з банку власний рахунок, переходимо переказати на картку. Треба ввести номер картки, яку ми копіюємо з системи Revolut. Переходимо на вкладку карти. Карта, карта з двома кружочками, жовтим і червоним, це карта MasterCard. Переходимо в цю карту і копіюємо з неї номер карти. Карта мультивалютна, тобто на ньому можуть бути зараховані як долари, так і євро. Банк власний рахунок не дає вивести, перераховувати долари, він перераховує, автоматично перераховує на Revolut євро. Ми хочемо скинути і показаний курс, який буде списано, по якому курсу, по тридцять вісім сімдесят п'ять гривень за один євро буде скинуто на картку Revolut. Так, я пишу, що я хочу скинути десь дев'ятсот вісімдесят гривень. Комісія складе дев'ятнадцять шістдесят, тобто вона складе якраз два відсотки. Тобто в банк власний рахунок за переказ не береться мінімальна сума в п'ятдесят гривень, як зазвичай робиться в інших банках. Вводимо дані отримувача латиницею, так як воно записано в Революті. Майже моментально прийшло повідомлення від Революта, що нам зараховано двадцять п'ять двадцять дев'ять євро. Тепер нам потрібно перекинути ці євро на доларову або єврову картку Приватбанку. Краще перекинути на доларову картку, так як курс долара зараз вище в обмінниках. Переходимо в Revolut і нажимаємо Трансфер. Ну, кнопочка зі стрілочками або в нижньому меню кнопка вліво-вправо дві стрілочки. А якщо ми раніше не пересилали платіж, то нажимаємо New і вводимо номер карти. Я вже раніше пересилав платіж, тому я вибираю в своєму списку карту, на яку я вже відправляв. Це Digital картка Приватбанку, і вона ще візьме піввідсотка від суми, яку ми скинемо на цю картку. В мене гроші на баланс в, на євро, але я хочу відправити долари. Тому я пишу суму двадцять п'ять двадцять чотири дев'яносто, дев'яносто п'ять, шість. двадцять чотири дев'яносто сім пишу суму, воно мені показує суму, яка це буде в євро, двадцять п'ять двадцять дев'ять. І нажимаю Continue, продовжити. Показує, на яку я картку скидаю, якийсь обмінний курс з одного долару. Комісія при цьому не береться за обмін на революті, комісія до тисячі євро чи доларів на місяць, комісія не знімається. Нажимаю «Відправити». двадцять чотири дев'яносто сім були зараховані на картку доларову. Забрався пів проценту відсоток за цей переказ, і зараз ми порахуємо, який вихлоп у нас виходить. двадцять чотири дев'яносто сім. Віднімаємо пів відсотка комісії, яку взяв приват за те, що ми скинули собі гроші. У нас двадцять чотири вісімдесят чотири прийшло а, доларів на картку, грубо кажучи. А, тепер на а, ці двадцять чотири вісімдесят чотири ми можемо поміняти по а, ринковому курсу, курсу чорного ринку, який в обмінниках по сорок два п'ятдесят, я сьогодні бачу такий курс. Множимо на сорок два п'ятдесят. тисячу п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто одна копійка. З банку власний рахунок можна скинути до тридцяти тисяч гривень без врахування комісії. Тобто, якщо ми з одної тисячі отримали п'ятдесят п'ять гривень, то якщо ми прокрутимо всю доступну суму п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят шість, значить треба її помножити на тридцять раз. тисячу шістсот вісімдесят дві гривні можна отримати, якщо зробити такий прокрут. Після того, як гроші прийшли на Приватбанк, ми їх на доларову картку, Digital доларову картку. Про те, як її отримати, я розказував про прокрут через АBank, можете подивитись відео. Як замовляти готівку, я також розповідав там. Звісно, крутити через АBank вигідніше, ви скидаєте не євро на картку собі, а долари, який вигідніший курс і дешевше можна по дешевшому курсу купити. Але якщо з якихось причин ви не можете скинути чи з привата, чи з АБанка, то можна скористатися і такою можливістю і скинути з банку власний рахунок. В зв'язку з тим, що зараз приват почав розсилати такі повідомлення, листи щастя, можливо, комусь буде зараз стрьомно робити такі прокрути, і кращою альтернативною, альтернативою може стати обнал через p два p біржі.
А, якщо вам цікава така тема, напишіть в коментарі, спробую в ній розібратися. Також нагадую, що ми продовжуємо робити перекази на підтримку Збройних сил України по одній гривні з кожного підписника, які підписалися на цей канал. Подивимося, скільки ми можемо перекинути на підтримку Збройних сил України з минулого відео. Коли я записував минуле відео шістнадцятого нуль дев'ятого було тисяча вісімсот тридцять шість підписників. Сьогодні на каналі дві тисячі шістдесят два підписника. Дякую, що підписуєтесь. двісті двадцять шість гривень перекинемо на підтримку Збройних сил України. На фонд «Повернись живим». Допомога армії, платіж карткою разово. двісті двадцять шість гривень. Оплата пройшла успішно. двісті двадцять шість гривень. На сьогодні це все. Дякую, що підтримуєте цей канал. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо!